Віктора Януковича і Миколу Азарова, пам'ятаєте таких людей, заочно судитимуть за підписання Харківських угод. Працівники Державного бюро розслідувань передали до суду обвинувальний акт щодо колишніх президента і прем'єр-міністра України. І як встановили слідчі в 10-му році, в 2010-му, Янукович отримав вказівку від керівництва РФ продовжити термін перебування російських кораблів на території Криму і Севастополя, звідки вони мали вийти у 17-му році. І, власне, наш президент тодішній, ну, тому що, насправді, президенти всі мають це звання якби до кінця свого життя, але він дійсно вже колишній, він президент-втікач. А в лічені дні вніс законопроект про продовження угоди на розгляд Верховною Радою, і за нього проголосували. І внаслідок цього Ерефія збільшила кількість військ і техніки в Криму, а вже в 2014-му це допомогло їй під час окупації півострова. Наразі збитки, завдані підписанням Харківських угод, обраховуються в 1 трильйон 80 мільярдів гривень.